Музика об'єднує моральну, емоційну та естетичну сфери людини. Музика – це мова почуттів.
Мені здається, музика космічна, найбільш космічна із усіх мистецтв.
З усіх мистецтв музика – найлюдяніше і поширеніше. Музика – поезія повітря.
Музика – це откровення більш високе, ніж мудрість і філософія.
Музика – це найсильніший вид магії.
Музика визначає нас, тому що формує наші душі та розум. Область музики – душевні хвилювання. Мета музики – порушувати ці хвилювання, і сама вона також надихається ними.
Музика подвоює, потроює армію. Музика – найпоетичніше, наймогутніше, найживучіше з усіх мистецтв.
Музика, подібно дощу, крапля за краплею, просочується в серці і оживляє його.
Музика – джерело радості мудрих людей, вона здатна викликати в народі хороші думки, вона глибоко проникає в його свідомість і легко змінює звички та звичаї.
Музика – найкраща втіха для зажуреної людини.
Де закінчуються слова, починається музика.
Я вірю, що музика – це голос особливого духу, завдання якого збирати мрії світу, і який, проходячи через свідомість людей, здатний залагодити, нехай навіть на короткий час, їх розбрати, або потрясти душі, руйнуючи соціальні незручності.
Музика – народна потреба.
Музика поєднує нас, людей, від серця до серця, в часі і просторі, в житті і смерті.
Мета музики – чіпати серця.
Як гімнастика випрямляє тіло, так музика випрямляє душу людини.
Музика дає душу Всесвіту, крила розуму, політ уяві і життя всьому.
Де не вистачає слів, говорить музика.
Музика виражає те, що не може бути сказано і про що неможливо мовчати. Музика глушить печаль.